Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні буде короткий відеогляд на нові моделі 5244 hpx, фірма ДТЗ. Хто не знав, у них 3 роки офіційної гарантії. Це найбільша гарантія, в принципі, на трактори, яка надається. По двигуну, двигун тут установлений 1,9 літра, ДД 390. Це випуск у нас 2023 року, 9 місяця. Передній міст у нас, як і був на всіх ДТЗ-шках, дуже потужний. Тобто тут реально 35-й міст стоїть, гідропідсилювач керма дуже потужний, все в захисних оболонках. Є вже масорозподілювач, він іде в захисних кофриках, все гідроізольовано, все чітко. Капот підіймається газліфтом, отут знизу у вас шайбочка, ось. Бачимо, тягнете, капот підіймається самостійно. Заливна горловина під паливний бак у нас знаходиться тут. Відкриваєте, відкрили, залили, поїхали працювати. По фільтрам все в доступі, можна обслуговувати, міняти. Перша обкатка 50 мотогодин, як будь-якого нового трактора. Резина на HPX стоїть широка, диски розборні. Тут у нас іде на 2, 4, 6, на 8 бовтів кріпиться. Розборний диск, немає довантажувачів. 11,2 на 24, передня резина 7,5 на 16. Задня трьохточка у нас поки що один гідроциліндр має і підіймає 450 кг. Встановлена вже розетка під причіп, є причіпний механізм, повністю захищений вал відбору, шестишліцевий вал, 540 обертів має, вірніше, не дві швидкості, а одна швидкість. І гідровиходи, які працюють від этого дозатора. Так, по рычагах, хто не знав, три діапазони передач, трьохступінчата коробка. Сидіння тут у нас на подушці спеціальній йде, теж в кофрі. В принципі, м'яке, нормально працює, підлокотнички без нюансів. Приборна панель у нас електронного типу. Це ручка ручного газу, це у нас варіатор перемикання ходу. На сьогоднішній день приїхало зелений, чорний та синій колір. Всі в наявності. Ціна у них трішки впала. Одразу скажу, що ціна зараз на них дуже солоденька. 7450 доларів це дтз 5244 hpx. 53 і 54 модель стоїть всього-навсього на 150 доларів дорожче. Кому цікаво, набирайте. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку.